Яким буде місто після нашої перемоги, коли відбудовуватимуть зруйновані об'єкти та які нові ідеї планують втілити вже найближчим часом? Усе це мер Ігор Терехов обговорює разом із харківськими лікарями. Констатує, харків'яни продовжують робити все, аби навіть в умовах війни в місті не погіршувався рівень надання меддопомоги чи освіти, функціонував громадський транспорт і комунальні підприємства. За півтора роки бойових дій, додає, мегаполіс залишається чистим, охайним та вже потроху відбудовується.
Понятно, що активна фаза будівництва буде після закінчення війни, але е, чекати ми не можемо. І вже ми е, поступово е, напрацьовуємо той матеріал, який нам необхідний для того, щоб е, заходили кошти. Заходили кошти, і перші транші вже почались.
Крім цього, Харків має чимало планів на майбутнє. Так, жоден із визначених раніше проєктів не залишиться нереалізованим, акцентує мер. Ба більше, найкращі світові спеціалісти разом із міською владою працюють над новими ідеями, аби після війни місто стало ще сучаснішим.
Метро будемо будувати, однозначно це. І кошти у нас є на це, це цільові кошти. Крім цього, зараз проводимо тендер на закупку рухомого складу метрополітену. Крім цього, нам виділили кошти, і ми зараз, завтра на сесії теж затвердимо цей кошторис. п'ятнадцять мільйонів євро для закупки електробусів. Це новий вид транспорту. У нас, до речі, не, не було його, і не, немає його ще ні в жодному місті України.
Щодо проїзду у громадському транспорті, продовжує Ігор Терехов, то поки це дозволятиме міський бюджет, він залишатиметься безкоштовний. Однак навіть після цього його вартість не збільшуватимуть. Зараз же місто активно працює над покращенням загальної економічної ситуації та залученням інвестицій. Також під час зустрічі змогли обговорити деякі особисті питання та проблеми. А з нагоди прийдешнього дня медичного працівника лікарі отримали пам'ятні дипломи та подарунки.
Зустріч була змістовна, на багато питань відповів нам наш мер. І якось так радісно від зустрічі. Міська влада з нами, вона нікуди не уїжджала, вона нас не покидала, вона все время про нас турбувалася.
Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.